Чим цікаве підприємство «Ортопед»? Ми займаємося розробкою, впровадженням, апробацією, виводом продукції на ринок, а також ми поставляємо продукцію, являємося дистриб'юторами, офіційними представниками. І хочу показати вам і представити на ринок наші новинки. На
Інтегрована ерготерапевтична кухня, яка використовується в реабілітаційних цілях для пацієнтів.
сьогоднішній день ми, крім фізичної реабілітації, соцадаптації, ерготерапії, ми ще займаємося виготовленням обладнання для комфортного життя і для відновлення людини в привичному їй середовищі.
Підвісна система Ортогравікс дуже класно використовується в реабілітації для неврологічних хворих, ортопедичних хворих, для пацієнтів з ампутаціями. Її можна обіграти дуже і дуже. Вам всього лиш потрібен наш Ортогравікс і гарний спеціаліст.